Нормальні жінки, вони м'якенькі, ніжні, ну, ніжні, да? А, а вона хоче влади. Влади навіть над своїм життям для початку. Я хочу, подожди, це моє життя, я хочу проживати його так, як я хочу. Для себе. Не так, як ви, мене, ви мені сказали. Не так, як ви поставили мені рамки. Я хочу своє єдине життя прожити так, як я хочу. І оцей перелом, дівчата, приходить десь у тридцять плюс. Можливо, в когось раніше, але зазвичай це тридцять плюс. Да. І от вона про себе думає, якщо я хочу влади, що я хвора, якась ізвращуга, якась дивна, да? І е, дивіться, ці страхи, вони завжди приходять першими. І дуже важливо, да, коли ти все ж таки знаходиш своїх людей. І от е, зараз я ж створила школу Домін, і е, жінки пишуть: Боже, я так давно шукала це місце, де будуть ті жінки, які мене повністю розуміють. Я, я не сама, оказується, я не одна така. Оказується, я така не одна, що нас багато.